Привіт! Welcome to my channel. Зауважте, що я сказав welcome to my channel, а не welcome for my channel. Ви, напевно, тут для вивчення англійської, правда? To learn English, right? Всі кажуть, що ці to and for такі маленькі, але коли вони використовуються в якості прийменників англійській, граматика може стати досить заплутаною, чи не так? Отже, на цьому уроці я розповім вам більше про них, щоб ви могли почути себе впевніше, використовуючи їх, коли ти пишеш, коли розмовляєш англійською. Загалом, прийменники досить легко сплутати. Для деяких з вас частина проблеми полягає в тому, що з цими прийменниками ви думаєте про те, як ви використовуєте їх рідною мовою, тобто не так, як вони використовуються в англійській. І це може бути по-іншому. Наприклад, іспанці і португальці часто використовують прийменник en, в той час як англійською ми використовуємо як on, так і in. Два окремих слова з дуже різними вживаннями англійської мови. Так що частина проблеми, поки ви вчитеся, це розуміння того, як використовувати їх окремо англійською мовою, яка між ними різниця, коли використовувати один або інший. Деякі мови насправді не покладаються на прийменники. Я маю на увазі, іноді англійські прийменники не мають логіки і сенсу. І через це прийменники повинні вивчатися і практикуватися в контексті з іншими словами. Таким чином, ми не будемо акцентувати увагу на якомусь конкретному прикладі. Ми розглянемо слова, з якими вони часто використовуються. Іноді використання неправильного прийменника не впливає на значення вашої пропо-, вашого речення. Носії мови, ймовірно, розпізнають помилку, але вони не виправлять вас, тому що вони все одно вас, ну, зрозуміють. Але ці два прийменники іноді можуть бути взаємозамінні, а іноді значення повністю змінюється. На цьому уроці я збираюся з вами зробити ось що. Поговорити про використання to, про використання for. А потім я буду говорити про час, коли б ви могли використовувати to або for. І ось тут все трохи заплутано. Переконайтеся, що ви залишитеся до кінця уроку, тому що пізніше я збираюся навчити вас деяким загальним словосполученням з використанням to і for. А потім ви можете нарешті перестати вгадувати, який з них вам використовувати, і просто знати, який з них правильний. І перш ніж ми продовжимо, переконайтеся, що ви підписалися на канал. Гаразд, давайте почнемо. Коли слід використовувати прийменник to? Ви можете використовувати to, коли є рух з одного місця в інше. Майте на увазі, це відноситься не тільки до фізичного руху або дії. Це також може відноситися до інших типів руху. Ми можемо використовувати to, коли є якась передача чогось або щось переміщується з одного місця в інше. Пункт призначення. Do you usually take the bus to work? Ти зазвичай їдеш на автобусі на роботу. Тут є рух в напрямку роботи. Пункт призначення – робота. Тепер я збираюся вам дати кілька інших прикладів, і я хочу, щоб ви звернули увагу на пункт призначення або напрямку, описаних в кожному. If you are feeling sick, you should talk to a doctor. Якщо ви відчуваєте себе погано, вам слід звернутися до лікаря. Can you quickly run to the shops? Чи можете ви пробігтися по магазинам? They invited us to their house for dinner. Вони запросили нас до себе додому на вечерю. Тепер, якщо ви говорите про відстань, ви також повинні використовувати to. Так як відстань – це довжина або час з одного місця в інше, тобто пункт призначення. It's only six kilometers from my house to the office. Від мого будинку до офісу всього шість кілометрів. Ми також використовуємо to, коли ми говоримо про час між двома моментами часу. Звичайно ж, ми використовуємо to, коли говоримо про час. It's a quarter to seven. Зараз без четверті сім. It's five minutes to eight. Зараз без п'яти вісім. Коли ми говоримо про один момент часу в інший момент часу, ми також можемо використовувати to. The supermarket is open from nine to seven p m. I study English Monday to Thursday every week. Я вивчаю англійську мову з понеділка по четвер щотижня. З цього часу до того часу. Тепер, якщо є дві речі і ви хотіли б цю замість іншої, тобто перевагу. I prefer chocolate ice cream to vanilla ice cream. Я люблю шоколадне морозиво більше, ніж ванільне. Це набагато смачніше, очевидно. <laughs> Я б віддав перевагу шоколадному морозиву. He prefers riding his bike to walking. Do you prefer tea to coffee? Не я. Я люблю каву. А тепер, як щодо вас? Я хочу, щоб ви розповіли мені про свої уподобання в коментарях. Тому переконайтеся, що ви порівнюєте дві речі і використовуєте прийменник to. I prefer summer to winter, for example. Ми також можемо використовувати to, а, говорити про точку, де щось закінчується. Це межа, яку ви не можете пройти. During the flood, the water came to my knees. Під час повені вода доходила мені до колін. У цій ситуації, говорячи про межу, ви також можете почути фразове дієслово up to. The water came up to my knees. The tickets could cost up to two hundred dollars each.
Вартість квитків може досягати двохсот доларів кожен, у розпал сезону, наприклад. Гаразд, тепер я хочу перевірити, що ви були уважні. Час для швидкої вікторини. Які є чотири ситуації, коли ми зазвичай споживаємо to? Ті, про які я щойно говорив. Напишіть їх у коментарях, швидше, у вас є декілька секунд. Напрямок або пункт призначення. Час, час між двома точками, перевага і межа, ліміт чого-небудь. Правильно? Молодець. Йдемо далі. Давайте тепер розглянемо, де використовується for. Ми можемо говорити про переваги чомусь, використовуючи for. Позитивні ефекти або результати чогось, наприклад, Ginger is great for your immune system. Імбир корисний для вашої імунної системи. Exercising every day is good for your health. Щоденні фізичні вправи корисні для вашого здоров'я, правда? Це корисно. Ми також говоримо for, коли маємо на увазі час. Ми використовуємо його, коли ми робимо щось за проміжок часу. Коли щось сталося за години, дні, тижні, місяці, роки. Ви зрозуміли, правда? They've been living in the city for three years already. Вони живуть у місті вже три роки. How long have you been studying medicine for? Як довго ви вивчаєте медицину? I've been waiting for twenty minutes already. Where are you? Я чекаю вже двадцять хвилин. Де ти? Зачекайте секунду. Зверніть увагу, як усі ці приклади використовують perfect tense. For часто використовується, коли мова йде про час таким чином. Якщо ви хочете допомогти комусь або зробити щось хороше, тоді ви робите something for them. Наприклад, I baked a cake for my sister. Я зробив пиріг для своєї сестри. I need to collect the mail for my grandma. Мені потрібно забрати пошту для моєї бабусі. Hey, can you grab those boxes for me? Ей, ти можеш принести мені ті коробки? З цих прикладів ви бачите, що ви можете попросити про послугу, використовуючи for. Can you please do something for me? Це корисна фраза, вірно? Ми також використовуємо for, коли ми говоримо про функцію або використання чогось. Ми використовуємо форму for plus verb ing. What is it used for?
It's used for drinking, or taking, or driving. Yeast is an ingredient used for baking bread. Дріжджі – інгредієнт, який використовується для випікання хліба. That camera is used for taking pictures underwater. Зверніть увагу, як форма дієслова завжди слідує за for. Гаразд, все стане на свої місця під час цього уроку. Але, по-перше, я хочу, щоб ви згадали про те, що я говорив зараз. Де вживається for? Чи можете ви зараз згадати їх? Напишіть їх у коментарях, у вас є декілька секунд. Ми говорили про переваги, напрямок часу чи період часу, допомогу комусь, функцію чи використання чогось. Вірно? Це не повний список, є й інші застосування, але вони безумовно найпоширеніші. Тепер ще одне дуже поширене використання цих прийменників. Це той, де вони обидва можуть бути використані, як to, так і for, де все стає трохи складніше. Це, наприклад, ситуації, де ви говорите про причину або мотиви. Це як говорити, з якої причини хтось або щось це робить, але в цьому випадку вони не є взаємозамінними. Ви не можете використовувати той самий спосіб. Але, на щастя, є кілька простих правил, які допоможуть вам правильно їх використовувати. Використовуйте to, коли мотив або причина дієслово. І використовуйте for, коли причина чи мотив є іменником. Переконайтеся, що ви записали це. Це супер порада, мало хто з вчителів згадує про це. Давайте перевіримо це. Why is he studying English? Чому він вивчає англійську? He's studying English to apply for a job. Він вивчає англійську, щоб влаштуватися на роботу. Apply – це дієслово, тому ми використовуємо to. He's studying English for work. Тепер work – це іменник, тому ми використовуємо for. Отже, ви бачили багато різних ситуацій, де ми можемо використовувати to and for. Але тепер давайте подивимося кілька прикладів, де ви можете використовувати to або for. Обидва варіанти будуть правильними, але сенс кожного речення змінюється. Ось де ви повинні бути обережними. Гаразд? My assistant brought lunch to me. Моя помічниця принесла мені обід. Пам'ятаєте? To використовується для напрямку, де є залучний рух. Так що в цьому прикладі lunch підходить до мене. Я пункт призначення для цього обіду. Моя помічниця фізично носила і доставила його мені. А тепер My boss brought lunch for me. Як ви пам'ятаєте, for використовуємо, коли хтось робить щось хороше для когось або допомагає в чомусь. Обидва ці речення граматично правильні, але використання to або for змінює значення. Вірно? Вірно.
Тож ви повинні бути обережнішими. I made a quick phone call to my mom. Я швидко зателефонував мамі. Таким чином, to допомагає нам зрозуміти напрямок дії, пункт призначення мого дзвінка. А зараз I made a quick phone call for my mom. Я зараз роблю їй послугу, так? Я допомагаю їй. Я телефоную комусь, тому що моя мама не змогла цього зробити з якоїсь причини або не захотіла. Тому я зателефонував цій людині, щоб допомогти їй. Є дуже багато ситуацій, в яких ви можете використовувати to і for, але насправді а, намагатися запам'ятати всі ці ситуації – це важкий спосіб вивчити їх. Їх дуже багато, і це буде дійсно складно. Навіть збиває з пантелику, коли будете намагатися згадати з усіх. На початку цього уроку я сказав, що вивчення використання прийменників у контексті насправді важливіше. Це найкращий спосіб навчитися правильно використовувати прийменники правильно. Вивчення загальних словосполучень буде дійсно корисно для вас. Як я вже сказав, краще вчити прийменники за допомогою дієслова або іменника, із яким вони використовуються. Ось ви чули про collocations раніше. Це означає, коли слова часто бувають разом у реченнях. І тому ви часто будете їх чути разом, чути, як вони звучать правильно, вони звучать природно. Якщо вони використовуються неправильно, ви відразу це зрозумієте. Так що запам'ятування або знайомство з collocations – це дійсно хороша стратегія, щоб допомогти вам згадати, який прийменник є правильним для використання. Отже, ви хочете кілька прикладів? Давайте поговоримо про деякі зараз. А з цим дієсловом apologize – вибачитися, можуть бути використані обидва предлога, але з різними результатами. Ми можемо вибачитися за щось, це дія, або ми можемо вибачитися перед кимось, так що тут людина отримує вибачення. He is calling to apologize for missing the meeting yesterday. Він телефонує, щоб вибачитися за те, що пропустив вчорашню зустріч. Або так. He should apologize to his boss for missing the meeting yesterday. Він повинен вибачитися перед своїм начальником за те, що пропустив вчорашню зустріч. Отже, ви шкодуєте, що пропустите зустріч, але ви повинні вибачитися перед своїм босом, тому постарайтеся запам'ятати ці collocations наступного разу, коли ви зробили щось не так або допустили помилку, і вам потрібно вибачитися. You apologize to someone або you apologize for something.
Або скоро літо. Давайте подивимося приклади для подорожей. We travel to Cuba for the holidays. Ми їздимо на Кубу на канікули. Або, або Have you ever traveled to Europe? Ви коли-небудь подорожували Європою? Ми використовуємо travel to тут, але ми також використовуємо travel for, коли ми говоримо про мету або навіть час. I'm traveling for three weeks або I'm traveling for work. Або, наприклад, ви подаєте заявку на щось. I'm applying for a scholarship. Я подаю заявку на отримання стипендії. Або I'm applying for a new job. Я влаштовуюся на нову роботу. Але ми також можемо звернутися до людини. Ми просимо щось. I'm asking for a new backpack for my birthday. Я прошу подарувати мені новий рюкзак на день народження. Ask for help if you don't understand. Зверніться за допомогою, якщо чогось не розумієте. Ми використовуємо belong to, коли ми говоримо про власність або бути частиною чогось, правда? Do you know whose dog that belongs to? Ви знаєте, кому належить ця собака? That car that I smashed belongs to my dad's company. Та машина, яку я розбив, належить компанії мого батька. Зверніть увагу, що ми не використовуємо belong for. Ми також дбаємо про щось або про когось. I've taken time off work to care for my mom after her operation. Ми готуємося до чогось, правда? To prepare for something. I need to prepare for my exam tomorrow. Мені потрібно підготуватися до завтрашнього іспиту. Can you please help me prepare for dinner tonight? Не могли б ви, будь ласка, допомогти мені підготуватися до сьогоднішньої вечері? Ми також використовуємо wait for something or someone. I've been waiting for the bus forever. Я віками чекав автобуса. Can you please wait for me? Не, не могли б ви почекати мене, будь ласка? Але ми також можемо wait to do something. Почекати, щоб щось зробити. Постарайтеся запам'ятати ці collocations, про які ми тільки що говорили. Вони дійсно допоможуть вам, вони використовуються постійно. Тоді ви будете набагато ближче до використання to і for like a total pro. А насправді, чому б тобі не спробувати? Прямо зараз. Практика зробить вас досконалими, правда? Виберіть кілька collocations, про які ми щойно говорили, і напишіть свої приклади в коментарях. Спробуйте випробувати себе, вибираючи ті, з якими у вас проблеми. А я завжди відповім і виправлю, якщо потрібно буде. Бажаю вам гарного дня!